У Шостці відкрився університет першого покоління. Його студентами стала молодь міста. Особливих вимог для охочих стати слухачами лекцій в університеті не висували. Ніяких вступних іспитів також не треба було складати. Головний критерій – це вік, не більше 35 років, та бажання примножити знання.
З метою підвищення конкурентоспроможності молоді, інтелектуального її рівня ми відкриваємо університет першого покоління. Три факультети – це лінгвістичний, факультет інформаційних технологій та спортивно-оздоровчий факультет. Після того, як закінчиться навчання в університеті, молодь отримає сертифікати.
На лінгвістичному факультеті підвищуватимуть знання з англійської мови. При спортивно-оздоровчому займатимуться степ-аеробікою, відвідуватимуть басейн та тренажерний зал. Ми ж потрапили на перше заняття на факультеті інформаційних технологій. Налаштовані студенти оптимістично та переповнені очікуваннями.
Мне интересно, я дома увлекаюсь компьютером, да, мне интересно узнать, что новое. Например, мне интересно узнать устройство компьютера.
Хотелось бы получить какие-то новые знания, вот, свои закрепить знания, вот, ну и что-то новое получить от этого университета.
Решила информатику попробовать, как бы уже более узнать что-то новое, повторить что-то старое, забытое. Без компьютера сейчас никуда, куда все новости сейчас, ну, все можно взять в компьютере.
Навчання в університеті безкоштовне. Викладачі ж працюють на волонтерських засадах. Олексій Едуардович каже, що хоч викладацький досвід у нього маленький, але практичного вистачить на усіх. Викладач поки що єдиної стратегії навчання не має, однак кожному гарантує персональний підхід. Карати своїх студентів двійкою також не збирається.
Буду искать что-то интересное для того человека, который знает, как он считает, очень много, чтобы он изучал как-то дополнительно то, что не знает. Пока он будет изучать, будем работать с теми, кто знает мало. По опыту с третьим поколением 4 месяца за головой хватает по одному занятию в день. Быт они так, я так понимаю, все знают. Будем как-то стремиться, чтобы это помогло им в работу найти.
Стати студентами університету виявили бажання понад 40 осіб. Більшість – це представниці слабкої статі та люди, які стоять на обліку в міському центрі зайнятості. Навчання триватиме до кінця травня. Ви вже, мабуть, здогадалися, що за гучною назвою «університет» приховуються курси підвищення кваліфікації. Хай там як їх називатимуть, але ж головне, щоб вони дійсно приносили людям користь. Вікторія Журба, Олексій Коцепчук для телеканалу «Пульсар».